Привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Сьогодні ми продовжуємо наш жовтневий марафон. Я рада, що ви зі мною. І сьогодні буде відео таке, яке було для мене особливо цікавим, тому що ми будемо говорити сьогодні про Стівена Кінга. І не просто говорити про цього автора, про його досягнення, а пройдемося по всіх його можливих творах. Ну як всі, я відкрила Вікіпедію і всі твори, які там вказані, я їх просто скопіювала собі в блокнот, роздрукувала, відмітила ті, які були видані українською, і ті, які я читала. Загалом в ході, так би мовити, вивчення цього мого списку я зрозуміла, що тут не всі його твори, тому що, як мінімум, два я сама згадала, що були ж видані, а тут вони не є вказані. Тому якщо ви згадаєте чи якусь там зловите тут помилку, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Отож, я сподіваюся, ви вже давненько підписались на мій канал, поставили лайк цьому відео от прямо в цю секунду, і ми можемо спокійно собі продовжувати. Загалом, Кінг – це надзвичайно працьовитий автор, і от переглядаючи цей список його творів, я й зрозуміла, наскільки він різносторонній, тому що більшість людей його сприймає як автора, який пише жахи. Але це далеко не так, тому що в нього насправді дуже різнопланова література, і зараз ви це самі зрозумієте, коли пройдеться разом зі мною по списку. Себе назвати стовідсотковою фанаткою Кінга я не можу, не всі твори, які я його читала, стали там моїми улюбленими. І загалом, принаймні по цьому списку і те, що я згадала, я прочитала його творів дванадцять, що є, напевно, взагалі такою <laughs> просто зернинкою, враховуючи, що він написав більше, ніж двісті творів. В Україні видано, знову ж таки, я порахувала по цьому списку з Вікіпедії, його сорок дев'ять творів. І це, мені здається, також досить велика цифра. Клуб сімейного дозвілля не перестає його видавати. Молодці, <laughs> так продовжувати. Ну і загалом ось я тут трошки виставила книжечок, які в мене є. Мені подобається, як вони видають. Не завжди там є все добре з корінцями, але загалом, хто збирає повністю всі книги Стівена Кінга, можуть справді сформувати дуже класну колекцію в себе на полицях. Отож, починаємо наш перелік. Перший твір – це тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, і це Керрі, дебютний роман автора, який не є великий по об'єму. Ось тут він у мене є, який розповідає про дівчину-підлітка, жертву булінга, але не все так просто, адже вона володіє певними надприродними здібностями. Один з таких улюблених мотивів Стівена Кінга. Наступна книга – це «Доля Салему», тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. У нас вона виходила під назвою «Салемове лігво». І вона виходила, до речі, буквально минулого року, мені здається. І в мене ця книга є, я от хочу її читати, можливо, навіть от цієї осені і прочитаю. Це про вампірів. Просто улюблена моя тема в книгах і фільмах, тому я навіть не знаю, чому я відкладаю ось цю книгу так далеко. Тим більше багато хто каже, що це одна з кращих його книг. Наступна книга – це тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік, і це «Лють», яку він видав під псевдонімом Річард Бахман.
До речі, що цікаво, аналізуючи цей весь список, я зрозуміла, що у нас не видавався жоден твір, який був написаний під цим псевдонімом. А тут їх є близько шести. Ну, ми отак до них дійдемо. Загалом, що цікаво, що на кожній книзі, де ось Річарда Бахмана, ззаду ще й була вигадана біографія його, яку створив Стівен Кінг. І книги перестали виходити, коли розкрилася таємниця, всі знали, що ніякого Річарда Бахмана не існує, а є, власне, Стівен Кінг. І ось саме «Лють», це ще цікаво з цим романом те, що він є забороненим, він є вилученим, адже він розповідає про те, як хлопець прийшов до школи зі зброєю і почав, відповідно, розстрілювати своїх однокласників. Сюжет такий, мені здається, ну, актуальний для Америки впродовж багатьох років, але було декілька випадків, що школярі так робили, а потім в них там в рюкзаку чи вдома десь знаходили ось цей роман «Лють». Тобто він ставав якоюсь такою фінальною краплиною, що вони вирішували це зробити, тому ось його вилучили. Так, наступний твір – це тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, це «Сяйво», культова річ з культовим фільмом Кубрика. І я читала, читала ще в старому такому букіністичному виданні з під інакшою назвою на російській мові. І я його просто не буду тут показувати, бо не хочу взагалі показувати щось цією мовою. Але тоді мені страшенно не сподобалося, напевно, років десять тому читала. Я взагалі якось ледь його прочитала, мені взагалі не було страшно. І я підозрюю, що, можливо, справа в перекладі. Можливо, вартує все ж таки спробувати перечитати його українською мовою, адже стільки прихильників. Але, <laughs> так би мовити, перше враження моє взагалі <laughs> не сподобалось мені. Наступний твір – це тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, і це «Нічна зміна», збірка оповідань, і це, власне, перша збірка оповідань Стівена Кінга. Такий невеличкий факт про мене, я загалом не читала його ось цих збірок, але читала певні окремі видання, які були видані як окремі книги. Ну, наприклад, «Втеча з Шоушенка», на жаль, вона в нас видана в такій збірці. А я колись читала це як окрему книгу, тому що мені сподобався фільм, і потім мені от подарували книгу, і я, на жаль, не українською мовою, і мені ось сподобався більше такий формат, особливо якихось таких дуже чімких, класних його оцих повістей. Далі тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, і це «Протистояння». Постапокаліптичний роман. Знаю, що також дуже відома його річ, також не читала. В сімдесят дев'ятому році вийшла «Мертва зона», виходила українською мовою, і тут мене сюжет вже зацікавив, тому що тут виходить наш головний герой після п'яти років в комі, відповідно, в своє нове життя. Йому, звісно ж, важко, тим більше в нього ще й з'явилися певні паранормальні здібності. Наступний його твір – це «Довга прогулянка», і також це виходить під псевдонімом Річарда Бахмана, і також він у нас не видавався українською мовою. Далі вісімдесятий рік, «Спопиляючи поглядом». У нас виходило під назвою «Та, що породжує вогонь».
Не читала і не купувала, хоча от тема цих всяких <laughs> вогняних штук мені, в принципі, подобається. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік «Кунджо», також одна з таких культових його робіт про скажену собаку, читала багато років тому, не в українському виданні, але ця книга є в українському перекладі. вісімдесят перший рік «Дорожні роботи», знову ж таки під псевдонімом Річарда Бахмана. І коли я читала опис цього роману, він мені здався по опису більш на соціальний роман. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році вийшов перший його нонфікшн, це «Танець смерті», і тут Стівен Кінг вже розповідає про взагалі феномен жанру жахів. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік «Темна вежа», перша частина «Шукач», і це також його культова річ, яка налічує там дуже-дуже багато частин. Це фентезі, наукова фантастика, жахи і навіть елементи фентезі. І ось тут група стрільців буде вирушати в дорогу до темної вежі. Не читала і, якщо чесно, і не хочу, тому що я вам розповідаю, що я невелика прихильниця циклів, хоча по останніх моїх відео так і не скажу, бо я там пов'язувалась в деякі, але все рівно, ну, для мене три книги в циклі – це вже too much, а якщо там їх взагалі, то ну, тобто навіть не хочу братися. Далі, вісімдесят другий рік, чотири сезони, ще одна збірка повестей. І, власне, в цю збірку входить «Втеча Шоушенка». Те, що я розповідаю, що дуже мені подобається цей твір і цей фільм, але, до речі, фільм, він є кращим за саму повість. вісімдесят другий рік, «Людина, що біжить», також написана під псевдонімом Річарда Бахмана, і це вже наукова фантастика. Є, до речі, чудовий фільм, і загалом ця книга є чудовою. Я її колись читала, на жаль, в українському перекладі немає. вісімдесят третій рік «Крістіна», і це про, так би мовити, розумну машину. В українському перекладі виходило, не читала, але хотіла би. вісімдесят третій рік «Кладовище домашніх тварин». Читала, ось навіть тут зверху вона в мене лежить, дуже мені подобається ця книга. Вона така, знаєте, містична, надприродня, от те, що я все люблю. Дивилась, до речі, і старий фільм, і новий фільм. Старий все ж таки краще, новий – <laughs> це реально важливо розуміти, що він знятий по мотивах книги, а не по сюжету книги. вісімдесят четвертий рік. Цикл перевертня також немає в українській мові, і, якщо чесно, шукала якусь інформацію про цю книгу, взагалі щось важко про неї знайти. вісімдесят четвертий рік «Талісман», і це вже фентезі, написане разом з Пітером Страудом, і це про містичне місце, в якому кожна людина має талісман. Ну, ви розумієте, тобто ми вже тут читали і фантастику, і фентезі, соціальний роман, і присутні елементи вестерну в «Темній вежі», тобто талант просто <laughs> Стівена Кінга не описати словами. Так, переходимо далі. Наступне «Худнучий» під псевдонімом Річарда Бакмана. Тут буде про циганське прокляття. І тут буде, знову ж таки, людина сильно худнути. Така сама тема в його книзі, яка вже виходила в останні роки, мені здається, у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Ану, перевіримо. Ні, в дві тисячі вісімнадцятому «Піднесення». тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік «Команда скелетів», і це, знову ж таки, збірка з дев'ятнадцяти оповідань, в нас вона ще не виходила українською мовою. В вісімдесят шостому році «Воно», культова книга величезного об'єму, ось тут в мене стоїть, розповідає, так би мовити, про щиру дружбу і про боротьбу з, зі злом в маленькому містечку, яка буде відбуватися як в дитинстві, так і вже в дорослому віці. Книга так і поділена на дві частини. Подобається мені цей твір, ну і фільм непоганий, і старий, і новий загалом. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік «Очі дракона», фентезі, і тут дія буде відбуватися в двох королівствах. І з опису я зрозуміла, що це взагалі щось таке, знаєте, дуже-дуже фантазійне. Ну, я б взагалі не уявила, що Кінг щось таке писав, але таке є. Українською поки не видавалося. вісімдесят сьомий рік «Мізері», роман про те, як письменника викрадає його божевільна фанатка. І, до речі, це не єдиний твір Стівена Кінга з такою тематикою. Любить він про це говорити. Можливо, це один з його якихось таких страхів. вісімдесят сьомий рік «Темна вежа два. Крізь час». Ну, власне, продовження «Темної вежі». Виходило українською і «Мізері», і «Темна вежа». вісімдесят сьомий «Томінокери». Це наукова фантастика плюс жахи. Українською мовою не виходило ще. «Страхіття у небі» вісімдесят восьмого року в українською мовою не виходило. Наступна книга «Темна половина» вісімдесят дев'ятого року не виходила українською мовою, але тут буде обігруватися тема близнюків. Мені це цікаво, тому б хотіла, щоб видали цю книгу. вісімдесят дев'ятий рік «Мій гарненький поні». Оце також цікава робота. Вона виходила в співавторстві Стівена Кінга з Американським музеєм. І це, власне, книга про коней і мистецтво, я так розумію. Там, якщо пошукати її, її ще можна придбати на англійській мові. І вона така ілюстрована з фотографіями. Ну, щось таке нетипове. Не думаю, що в нас воно буде виходити, тому що це не особливо актуальна тема. дев'яностий рік «Протистояння» є українською мовою. Ще одна в дев'яностому році книга «Чотири після опівночі», це збірка повестей. дев'яносто перший рік «Темна вежа», третя частина. дев'яносто перший рік також «Необхідні речі» нещодавно виходила в українському перекладі, і я цього року читала весною. Ділилася своїми враженнями, дуже мені сподобалася ця історія. Гра Джеральда, дев'яносто другий рік, виходила українською мовою, мені здається, навіть нещодавно, і там насправді якийсь такий цікавий сюжет, що чоловік з жінкою десь там їдуть відпочивати, далі в них починається якась там інтимна гра, він її приковує наручниками до ліжка і помирає. І от вона лишається в тому будинку прикута наручниками, тобто, як ви розумієте, і так ситуація в неї погана, а тут ще й щось надприродне вступає в дію. дев'яносто другий рік. Долорес Клейборн. Це наче трилер без якоїсь містики. Жінка тут буде вбивати чоловіка під час сонячного затемнення. Хоча чому під час затемнення, можливо, це якась містика. Одним словом, українською мовою ще не виходило, але звучить цікаво. дев'яносто третій рік. Кошмари та сновидіння. Збірка повестей також ще не виходила українською мовою. дев'яносто четвертий. Безсоння. Ця книга ще не виходила українською мовою, але також вона мене зацікавила, тому що наш головний герой Буде тут страждати безсонням, і в якийсь момент він почне від цього бачити аури людей, і я так зрозуміла, він буде бачити, коли до кого приходить смерть. дев'яносто п'ятий рік, Роза Марена. Оце взагалі якась цікава така штука, містичний трилер з елементом грецької міфології. Також не виходило ще українською мовою, але от мені би хотілося. А далі йде дуже цікавий момент. У дев'яносто шостому році вийшло одночасно два твори – це «Відчай» та «Регулятори» під псевдонімом Річарда Бакмана. І тут будуть відбуватися одночасно події в двох паралельних відносно одна одної книги всесвітах. Ось, е, <laughs> тобто цікаво, і ось скажу, мене загалом зацікавили ці книги, які є під цим псевдонімом Стівена Кінга. І в дев'яносто шостому році ще вийшла «Зелена миля», відомий його фільм про в'язницю. Власне, «Зеленою милею» називається цей останній шлях, який проходить в'язень до смертної кари. дев'яносто сьомий рік «Темна вежа», це вже четверта частина. дев'яносто восьмий «Мішок з кістками». Зацікавила мене оця книга, тому що вона написана Стівеном Кінгом під враженням від роману Ребекки Дафни Дюмор'є. дев'яносто дев'ятий рік «Дівчина, яка любила Тома Гордона», і це вже буде, я так розумію, більше спортивна драма, і тут буде обігруватись тема бейсболу, не виходила українською мовою. дев'яносто дев'ятий рік «Серця Атлантиди», книга з п'яти повестей, є в українському перекладі. дев'яносто дев'ятий рік «Шторм сторіччя». Ця книга не виходила українською мовою, а тут також дуже всього багато цікавого. Острів, починається якась там страшенна буря, і ще й з'являється якийсь таємничий маньяк. Ну, звучить так інтригуюче. двотисячний рік про письменництво. Ось ця книга, до речі, в нас виходить відносно нещодавно. Це нонфікшн, власне, де Стівен Кінг ділиться якимись своїми правилами щодо письменництва. Я не читала, але просто мене шокувало те, що ця книга вийшла двадцять два роки тому. Хоча, з другої сторони, мені здається, якогось просрочення, так би мовити, його порад просто не може бути, і вона може бути актуальна і сто років, напевно, після написання її. Знову ж таки, ще в дві тисячі сьомому році вийшла «Верхи на кулі», і це також така цікава визначна книга, це новела, яка стала його дебютом в інтернеті, тобто це перша електронна книга. дві тисячі перший рік «Ловець снів» читала, можу просто назвати її найогиднішою книгою, яку взагалі читала, дуже мені не подобається. У дві тисячі першому також вийшла книга «Чорний дім», і також вона співавторстві з автором Пітером Страудом. Є українською мовою, я не читала. дві тисячі другий «Все можливо», збірка розповідей. І також цього року вийшла книга з Б'юїка вісім. Тут також буде обігруватися тема розумного автомобіля, тобто щось таке подібне до Крістіни, українською мовою не виходило. Далі, дві тисячі третій - дві тисячі четвертий роки присвячені темним вежам, вийшла п'ята, шоста і сьома частини. дві тисячі п'ятий рік «Хлопець з Колорадо», це детективний роман, в Україні не виходив ще. дві тисячі шостий рік «Зона покриття», про те, як в один момент стався сигнал в телефонах і всі люди стали зомбі, відповідно, не зомбі стали ті, хто не мав мобільних телефонів, а це дуже малесенький відсоток. І я пам'ятаю, що я читала тоді книгу, вона вийшла тільки в ка ес де.
Нетипова, до речі, обкладинка, вона така біла була. Я не впевнена, чи ще щось видавала, чи воно вони передавали якось в білій також, а загалом так нестандартно. І також дивилася фільм потім. дві тисячі шостий рік, «Історія Лізи». Виходила в нас ця книга, і це про секрети чоловіка, які доведеться розкрити жінці після його смерті. дві тисячі сьомий рік «Блейз», і це вже останній роман під псевдонімом Річарда Бахмана, тому що от після нього розкрилася якраз таємниця цього псевдоніма. дві тисячі восьмий рік «Острів Дума» виходив українською мовою, і це про втрачене кохання і відкриту душу. Я так зрозуміла, що це щось там без містики. дві тисячі восьмий рік «Коли впаде темрява», збірка розповідей. Але ви загалом бачите, що особливо на початку кар'єри він в рік видавав просто таку шалену кількість романів, тобто наскільки це непродуктивна людина і що є роботи і співавторстві, і ще з якісь там колаборації. Ну, Стівен Кінг – це просто справді той письменник, яким потрібно захоплюватися, а ще якщо врахувати, як він зараз підтримує Україну з першого дня початку нашої війни, я справді його чекаю на наступному форумі видавців. Стівен Кінг, ми чекаємо тебе у Львові. Та й в Києві, звісно, та й в кожному місті України. У дві тисячі дев'ятому році вийшов «Під куполом». Я не читала книгу, дивилася серіал, серіал дуже класний, можливо, колись і прочитаю книгу. дві тисячі дев'ятий рік «Ур». Також цікава історія цієї книги – це повість, яка видавалась в електронці, ексклюзивно для платформи Amazon Kindle. Тобто він ще якісь такі колаборації суто з електронками проводив. дві тисячі десятий рік «Блокада Білі». Це, знову ж таки, спортивний роман про бейсбол. Не виходило це все українською мовою. дві тисячі десятий рік «Повна темрява без зірок», збірка повестей. дві тисячі одинадцятий одинадцять двадцять два шістдесят три. Не читала, дивилась серіал, серіал просто чудовий і хочу прочитати книгу. Загалом серіал дивилась вже давненько, тому можна взятись і до книги. дві тисячі дванадцятий «Темна вежа», «Вітер крізь замкову щілину». дві тисячі тринадцятий «Країна розваг». Оці всі три романи, які я назвала останніми, вони всі виходили. З них я читала ще «Країну розваг». дві тисячі тринадцятий «Доктор Сон» читала, і це продовження «Сяйва», і мені сподобалося. Тому в мене є така підозра, що, власне, «Сяйво» мені не сподобалося через переклад. І таки вартує спробувати його прочитати в українському. дві тисячі чотирнадцятий «Містер Мерседес». Це детективний трилер і перша частина про Біллі Ходжеса, тому що тут загалом буде ще дві частини. дві тисячі чотирнадцятий рік «Відродження», це фентезі, виходила українською, я не читала. Далі в нас іде «Що впало, те пропало». Це, власне, друга частина про Біллі Ходжеса. А от остання книга з трилогії, вона вийшла вже в дві тисячі шістнадцятому році, і це «Кінець зміни». Нічого не читала з цієї трилогії. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році вийшло дві тисячі вісімнадцятий «Аутсайдер».
Маленьке містечко, містика, все дуже цікаво, виходило українською мовою. Піднесення дві тисячі вісімнадцятий також я читала, це про чоловіка, який почав загадково втрачати вагу, але він почав її втрачати, так би мовити, не візуально, а суто на вагах. Тобто він як лишався в тілі, так і є, але от коли він ставав на ваги, то там вже була якась там максимально низька вага, яка вже просто не була реальна для його комплекції. І дві тисячі дев'ятнадцятий рік «Інститут» про таке собі гетто для дітей з надможливостями, також виходила українською мовою. Переглянувши цей список, я ще згадала, що ж є книга, яка виходила «Сплячі красуні», яку він писав в співавторстві зі своїм сином, а також Чарлі Чух-Чух, яка виходила під псевдонімом Беріл Еванс, і це вже є дитяча його книга. Тому з цього я зробила висновок, що в Вікіпедії не всі його твори перераховані. Але воно й не дивно, тому що ви бачите, що Стівен Кінг, він такий дуже працьовита людина, і насправді, коли ти це все почитав, мені от, захотілося бути Стівеном Кінгом. Перше, захотілося бути такою працьовитою. Два, мені здається, коли ти працюєш в стількох різнопланових жанрах, з стількома людьми співпрацюєш, ще скільки в нього там фільмів, оцього всього, що він затверджує, то твоє життя дуже повне і насичене, захоплення від цього автора. І таки думаю, що буду читати найближчим часом його «Салемове лігво», тому що, знову ж таки, переглянувши це все, я дуже надихнулася навіть не скільки його книгами, як просто його особистістю. Отож, на цьому я хочу завершити сьогоднішнє відео, а в коментарях буду просити вас написати вашу улюблену книгу цього автора. Для себе я, напевно, не можу ще поки обрати. Ну, нехай на сьогоднішній день це буде «Кладовище домашніх тварин». Отож, якщо ви хочете мене підтримати, то в мене є Patreon, а також нагадую, що я збираю на нову електронну книгу, яка загинула за трагічних обставин, і якщо б ви хотіли допомогти мені швидше її придбати, то в коментарях завжди є посилання на мою банку від Монобанку. Отож, зустрінемось вже завтра. Всім па-па!